Конічуа, товариство. На початку цього відео одразу дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все буде Україна. Так, сьогодні у мене трішки незвичне відео. Сьогодні ми відволічемося від тотальних оглядів. Сьогодні у нас перші враження. Ми разом з вами будемо розпаковувати товар, який я щойно забрав з пошти. Сьогодні у нас на огляді Terrex Winter Slip-On Cold.RDY фірми Adidas, звичайно ж. Як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на це відео, оскільки все придбано мною особисто за особистий кошт, тому прозоро, як ми з вами любимо. Все супер. Ну що ж, поїхали. Для мене, до речі, це незвичне взуття, це перший мій досвід використання сліпонів. Тобто я сьогодні з вами перше буду дивитись сліпони. Що таке сліпони? Ну, в принципі, ті, хто розуміються в моді, знають, про що я кажу. Ті, хто не розуміються, будемо так казати, це взуття, яке було виготовлено, в принципі, для того, щоб просто, будемо так казати, ходити по хаті, трішки виходити на двір в таку прохолодну пору року. Але чомусь людям до такої степені сподобався концепт, що сліпони вже, будемо так казати, як окремий вид взуття, яке існує. І Terrex зробили щось надзвичайне. Ви знаєте, що я полюбляю таке щось не таке, як усіх, будемо так казати, тому я вирішив собі придбати цю пару. Ще раз повторюсь, у нас сьогодні на огляді Terrex Winter Slip-On Cold.RDY. До речі, придбані вони в офіційному магазині Adidas, у яких зараз у нас Чорна п'ятниця, до речі. Тому біжимо за покупками. Дуже гарні ціни, дуже цікаві пропозиції. Рекомендую. Ну що ж, поїхали. Так, ось вони. Ось вони. Дивіться, які класні. До речі, це, ну як, не сліпони, це для мене, будемо так казати, доказ того, що у німців є почуття гумору. Ви бачите, сліпон, який виглядає як повноцінний аутдорний черевик з rugged підошвою, з протектором, причому не таким незвичним міським, а таким нормальним протектором, яким можна навіть глину місити. Ви бачите, захищені у нас пальці спереду. Взагалі круто. Ну, ви знаєте, що я таке полюбляю, таке щось незвичне, таке щось не як у всіх. Ось. Ось такі вони. Дивіться. Давайте я так покажу вам. Я навіть сьогодні не виставляв жодного обладнання, щоб знімати. Знімаю все як є, тільки забрав. Ось щойно з нової пошти прийшов. Ось все, ви бачите. Давайте пройдемось по основним характеристикам. Відео буде недовге сьогодні. Сьогодні поговоримо просто про емоції. Так, ну як я вже казав, система Cold Ready, Cold RDI. Ось все. У нас, це у нас основа.
Нагадує щось на кшталт софтачу зверху, ось ви бачите, так? Я вам показую. До речі, ці три ці полоски, вони світловідбивні. Тобто вночі при світлі фар відбивається, вас видно. Висота у нас підошви заявлена 28-18, тобто у нас 10 мм навіть дроп у нас тут є. 28 тут, 18 тут. Ось. Вага у нас, заявлена вага 705 грам. Ну, я зараз не буду перевіряти, це вже для тотального огляду я залишу. Як я поношу їх, тоді з вами вже буду ділитися саме досвідом. Всередині у нас матеріал Primaloft. Щось таке плюшеве таке. Ну, ви бачите. Стосовно розмірної сітки, у мене це десяточка. Ось зараз. Ось я вам показую. Але зауважу, що вони трішки більше мірять. Трішки. Як на мене, я б навіть 9,5. Мені було б, здається, було б нормально в 9,5. Але тим не менше, я вирішив не ризикувати. Взяв десятку. Мені подобається. Ви бачите, протектор у нас такий аутдорний, такий rugged, такий підготовлений для того, щоб можна глину місити. Вони, до речі, матеріал зверху має водовідштовхувальні властивості. І за рахунок того, що, в принципі, високий рівень захищеності у нас від підошви до краю підошви до верху, у нас, в принципі, непогана висота від землі, тому не повинні у вас ноги замерзати і не повинно, ну, навіть якщо там сніжок такий доволі добротний, не повинно воно туди потрапляти до вашої ноги. Ну, це ось до цієї висоти у вас жодних проблем не повинно з ними виникнути. Ще раз повторюсь, у нас тут дуже добре захищений носок. Ви бачите. Тобто, я не можу сказати, що вони виглядають як сліпони у прямому сенсі цього слова, але тим не менш, будемо <laughs> так казати, це сліпони з такими, з щось такою, з цікавинкою, будемо так казати. Не знаю, як зайдуть вони у продажі, але тим не менш, мені подобаються. Собі, ну, ви бачите, я собі придбав, сподіваюсь, мені будуть подобатись. До речі, матеріал у нас підошви самої це Ева, але більш тверда. Така, я ж кажу, більш черевичного стилю. Вони такі. До речі, у нас навіть тут зазначено, що Continental Protector у нас, тобто зносостійкість на високому рівні повинна бути у нас. Ну, це ми перевіримо, як завжди.
Ось. Ну, в принципі, я не знаю, що ще можна про них казати. Класні, класні взагалі. Але зауважу ще раз, що дуже ретельно обирайте розмір. Мені здається, вони трішки більше мірять. Єдиний нюанс, їх потрібно трішки буде розносити, оскільки у нас ось в цьому елементі, тут доданий елемент, така резинка у нас тут, яка, ну, тримає вашу стопу там. Ось. І ось у цьому моменті трішки вони навіть мені трішки піддавлюють поки що. Але ще раз кажу, це я тільки на пошті їх вдів, перевірити розмір. Все. Тобто, ну, ця тканина, вона потягнеться, мені здається. Ось, до речі, ці сліпони можна носити у вигляді... Ну, п'ятку можна трішки, не трішки, можна ось ходити як у шльопанцях. Ви бачите. Це, тобто виробник це зробив так, щоб це можливо було. Тобто, щоб не було у вас жодних проблем, ви можете спокійно їх носити так, тобто ногу туди закинули і пошкандибали, куди вам там потрібно. Ну, в принципі, все стосовно цих саме сліпончиків. Класні, мені класні, навіть мені кольор дуже подобається. Вони ще, до речі, є у чорному та айворі такому кольорі. Це називається у нас колір. Зараз я вам скажу, зараз скажу. Primaloft. Ні-ні-ні-ні-ні. А, ось, Aurora Black, Aurora Ink. Тобто Аврора. Мені подобається. Такі класні, такі. Міцні. Ну, все. На сьогодні це все. Дякую, що дивились це відео. Ну, дякую, що ви приділили мені свій час. Сподіваюся, що все у вас добре. Віримо в перемогу і все буде Україна!